Турецька народна казка. Як бідняк гусака ділив. Був колись один багатий бей і мав велику сім'ю, жінку, двох синів та двох дочок. Якось принесли йому на подарунок смаженого гусака. Закортіло беєві поділити його справедливо. Тільки ніхто з родини не може зробити цього. Коли це беїв наймит просить, щоб дозволили поділити йому. Бей погодився. Узяв дядько гусака та й відрізав голову. Оце, мій пане, вам, каже наймит, подаючи голову беєві. Бо ж ви голова родини, споживайте на здоров'я. Тоді одрізав криш та й подає дружині бея. А це, пані, вам, бо ж ви основа цієї родини. Потім дядько одірвав крильця і, подаючи беївнам, промовив: Дівчата, ви ось-ось полетите з цього дому, вам потрібні крила. Тоді повідламував ніжки і подавав їх парубкам. Вам, юнаки, потрібні ноги, адже ви повинні йти батьківською дорогою. А потім узяв гусака під руку і каже: А дурному наймитові буде тулубисько. Бей і питає: Хіба ж це справедливо? А селянин йому: А вже ж, хіба ж не наймит на своєму тулубі тримає все ваше багатство?